Футбольний привіт, друзі! Канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо кар'єру гравця за Алекса Болхата в F C двадцять чотири. Приємно всім перегляду. Ми дограли вже сезон, там е, наш Алекс став кращим гравцем сезону. Ну а сьогодні вже будемо розпочинати виступ на Євро матчем проти збірної Чехії. Ось такі я тренування обрав перед цим матчем. Ну, поїхали. Ми в основі, звісно ж, і мені подобається, що в збірній я буду грати на позиції ЦАПа, чистий атакувальний півзахисник. Трубін в воротах, як бачите, Ракицький, Матвієнко, Довбик, Циганков, Михайло Мудрик. Ну, супер склад. Поїхали. Запрошую всіх до віртуального світу футболу.
Bienvenidos a esta sesión vespertina de fútbol. Un tiempo agradable.
Отже, дебют Алекса Болхата, Олександра Мірошника, будемо так, можливо, його називати в збірній, на Євро двадцять двадцять чотири.
Bueno, ustedes lo sabrán, pero por si acaso, hoy les traemos el primer partido de esta apasionante competición.
Удар у ствір воріт, успішні обводки, ну і рейтинг вісім п'ять мінімум.
Ya vemos en el terreno de juego a Ucrania, que tiene enfrente a la re...
Поїхали. Алекс з м'ячем, Олександр, передача вперед на Михайла Мудрика, а той не встиг. Можливо, засильно трохи віддав, десь так є.
Ahora pasan al ataque. Klose. Lo intenta.
Так, друзі, ну грайте ж в захисті. Трубін нас рятував, кутовий.
El saque de esquina llega hasta el centro del área.
Україна, Україна, Чехія поки що нулі, друзі, на табло, добивання.
La saqué la misma línea. Se le...
Ух. Болхат, Болхат з м'ячем проходить, прокинув собі і отримав по ногах, не буде жовтої.
No lo duda, será libre directo. Yo no lo he visto tan claro.
Ну, начебто без травми. Розпочинає Алекс нашу атаку на Зінченка, той в центр.
Zinchenko.
Артем Довбик, далі. Циганков повертає на Болхата. Непогано, зараз ми м'ячик тримаємо. Передача вперед в боротьбу.
Atención al ataque. Y al final no sirve para nada.
Ні. п'ятнадцять хвилин команди матчу в першому таймі. Ну, я не знаю, у нас, мені здавалося, що група прохідна, але щось поки що проблемно ми граємо проти Чехії.
Alessandrini. Consigue liberarse de la defensa.
Моменти є.
Bien ahí, aunque sigue el ataque.
А Алісандріні пробиває. Ух.
Y la para.
Кутовий розігруємо.
La mete atrás hacia el área.
Олександр, центр на Мудрика, той повертає на, на Болхата.
Aleja el peligro.
Звучить як Бухач. <laughs> Болхат, Бухач, так, на фланг. Циганков, давай нам. Олександр з м'ячем є тут забігання.
Avanza con el balón. Puede haber peligro.
Ну, все, не встиг я. Удар по воротах, як зараз м'ячик летів. вісім три одразу оцінка, друзі. Все ж таки дебютний м'яч відбувся ще в першому таймі на Євро двадцять двадцять чотири.
Se rompe el empate del marcador.
Потрапила таки наша збірна і тут, і в реальному житті. Ну, ось трохи, трохи раніше у нас наше Євро розпочалося, аніж у реальності.
Si recupera la posesión. Un minutito más.
Ну так, будемо вважати, що це певний розігрівчик.
Ha encontrado el pasillo.
Проходить передача на Довбика. І цей розібрався в ближній кут. Артем Довбик. У нас гол плюс пас. два нуль пішло. Наприкінці першого тайму українці спіймали свою гру. Так, обійми.
Muy claro dónde quería ponerla, y eso que estaba de espaldas.
Все як, все як має бути.
Ha conseguido girarse y sacarse un latigazo imparable.
Ну, голкіпер не знаю, чи міг, чи міг там рятувати, чи, чи ні, але ось таке завершення першого тайму, друзі.
Brazos hacia el túnel de vestuarios porque llegamos al intermedio.
ку ар-код на мій телеграм-канал, ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Поки що я не знаю, зовнішність змінювати чи ні. Можливо, якщо перейдемо в інший клуб кудись, то може щось і змінимо. Що, у нас всі, всі пункти виконано, так? Так, Болхат з м'ячем. Можна спробувати здалеку пробити.
Cañonazo muy lejano.
Ех.
Se le... Ojito esa jugada que lleva peligro.
Олександр є, тут можна віддати вперед.
Genialidad al hueco.
А Артем Довбик пробиває, забиває.
Recibe y ojo que puede cargar.
Хто в них там ворота?
Y ahí llega el
Що то там за голкіпер, що все влітає? Нескладні удари від Довбика, але тим не менше він автор дублю. Знову передача вперед на Мудрика.
La bola vuelve a ser suya.
Ні, не вдала.
La grada no quiere ni mirar el contragolpe.
Втомився, втомився.
Esa acción acaba en falta.
Алесандріні, ну тут все ж таки не без фолу. двадцять хвилин ще бігати, двадцять хвилин трохи відпочив, вже удар за меж штрафного майданчику.
Dispara puerta. ¡Qué colo! Frena el ataque anticipándose al balón.
Україна-Чехія три нуль, друзі. Ось такий рахунок. Передача вперед, Артем Довбик. Ну віддавай же ти на фланг.
Terreno abierto para correr.
Ні, він не віддасть. Штучний інтелект не розраховує, мабуть, що такі складні комбінації. Болхат. На фланг лише ось, на Зінченка, той вперед.
Zinchenko. Alessandrini.
Тримаємо м'ячик, ну вже можемо собі дозволити, як то кажуть.
Pim, pam, pim, pam.
Дотримались.
Tocan y tocan y el rival ni la huele.
Останні хвилини зустрічі Україна-Чехія – це перший матч групової стадії Євро двадцять двадцять чотири.
La jugada era buena, pero acaba aquí.
Нещодавно начебто було Євро двадцять дванадцять, пам'ятаєте, як е, Шева ще тоді грав двічі, вразив ворота шведів головою, схожі м'ячі забив.
Alessandrini. Se mete al centro.
Вдалий виступ був нашої збірної, а тут що, положення поза грою.
Han desperdiciado una ocasión por un fuera de juego a La tiene Coufal.
Ну і все, друзі, перша зустріч, перша перемога.
No hay tiempo para más. El equipo de casa se lleva el triunfo.
Довбик відзначився дублем, Болха також забив м'яч, плюс, плюс два асисти, здається, так?
Nada como golear para irte a casa con buen sabor de boca, la verdad. En mi opinión es una victoria más que merecida.
Ну не знаю, хто з них і кращий. Поки що всі вітають Алесандріні, нашого Олександра. Ну, скоріш за все, що він таки буде кращим гравцем матчу, я сподіваюсь, було б дуже, дуже круто. Так, десять оцінка, гол, плюс два, дві гольові передачі. Точні паси вісімнадцять, п'ятнадцять кілометрів пробігли. Так, всі три завдання виконали, статуеточка наша. Кращий гравець цього матчу. Хороша гра, гра в матчі, давайте себе похвалимо. Очки-одиночки нам потрібні.
Ми на першій позиції після першого туру. Шотландці також три очки мають. І, власне, нам зараз проти них грати. Таким складом виходить знову Трубін в воротах, Ракицький, Зінченко, Матвієнко, Тимчик. Ми на своїй позиції. Забарний чомусь в опорній зоні. Степаненко, Кеп, Циганков, Мудрик, ну і Артем Довбик. З Довбиком мені подобається грати. Про Мудрика поки що не знаю, що сказати.
Del Miguel Ángel Román, servidor Iker Geiman.
Взагалі він не помі... я його не помітив в першому матчі.
Aquí vamos con otro duelo de la fase de grupos.
вісім п'ять мінімум оцінка, успішні обводки.
Estamos a punto de ver a Escocia, que juega contra Ucrania.
Розберемося, мабуть, що рахунок. Забитий гол.
Bueno, Miguel.
El juego continúa a pesar de la falta. Vaya, pues al final tiene que señalar falta, no hay ventaja.
Забарний з м'ячем. Порушення правил. Це буде накидуха.
Saca el balón de ahí.
Болхат перший, перший на м'ячі. Проходить, не дозвол... не дозволяють там вже пробити. Блокують.
Timchi.
Алісандрі... Алісандрині удар здалеку блокується знову.
El balón en juego.
Та що ж таке? Штрафний в бік наших воріт, накидуха тут.
El cuero que va al palo largo.
Та стопудово, <laughs> та стопудово гол.
¡Sí, ha entrado!
Я вже... Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що там в мене особисто завжди таке залітає.
¡Gol!
Майже завжди.
Consiguen dar el primer defensa, no lo esperaba.
Поступаємося шотландцям з рахунком один нуль, друзі. Півтайму зіграно. Поки що не впізнаю нашу збірну. Я так щось сподівався, що ми без проблем пройдемо всіх трьох суперників, вийдемо до, до раунду плей-офф.
Cuero gira y chuta.
Ну, дуже хотілося б. Дуже хотілося б, щоб Алекс себе показав красиво на цьому турнірі.
A ver si sale algo de aquí. Uy, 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 casi empatan.
Це ж зацікавлюються різні скаути, різні клуби.
Gran ocasión. Tiene varias opciones de pase.
Дивно Забарного бачити в опорній зоні, ну але так є.
Opta por irse hacia el centro.
Мудрик віддає передачу на Алекса Болхата, котрий забиває.
Puede ser que sí.
Ось так от. Все ж таки Мудрик е, в цій грі краще грає.
El gol que pone el empate en el marcador.
Віддав гольову передачу.
Nos ofrecen de nuevo el gol. Primero el pase atrás, que ha roto a la defensa. Y definió presionado con mucha clase.
Дозволили прийняти там.
sesenta segundos de tiempo extra.
Дозволили пробити. Шотландія, Україна один один за декілька секунд до перерви, друзі. Так, але Алісандрині з м'ячем одразу накривають його робочу праву ногу.
¡Ojo que está avanzando metros!
Довбик не туди трохи віддав Артем Довбик. Все, перший тайм завершено.
Llegamos al medio tiempo y es hora de recuperar fuerzas en los vestuarios.
Нічия поки що. Ну і гра плюс-мінус, можна вважати, плюс-мінус рівна. Неприємний суперник, я вам скажу, тому що такі нав'язують силову, силову боротьбу, силовий футбол, ну а шотландцями грати в таку манеру непросто.
¡Tira a puerta!
Ух, Трубін.
¡Qué pa- Alessandrini.
Непогано Мудрик на Болхата віддає, тут бачу забігання, але все ж таки проходить пас, удар!
¡Madre mía, qué visión! Y lo para de manera increíble.
Голкіпер вчасно вийшов з лінії. Так, що відбувається? Добити хтось? Ні.
Avanzan los escoceses por el campo rival.
Останні хвилин п'ятнадцять-двадцять шотландці з м'ячем, проходить передача на Адамса, Трубін.
Atención al ataque. Y la detiene.
Аби не Трубін, ми б вже влетіли там, я не знаю, за яким рах-, за яким рахунком.
Alessandrini.
У другому таймі у шотландців набагато більше моментів.
Avanza con mucha facilidad.
Знову передача проходить, проходить на Довбика, і це в ближній кут, якесь дежавю, таке щось, щось подібне ми вже бачили в першій зустрічі. Це може бути перме-, переможний м'яч, і Довбик може стати кращим гравцем матчу. Ну, я навіть я не буду проти, знімає його наш тренер
Se le podría haber ido volando al disparar con tanta...
Ofensiva buscando el empate de cualquier modo.
Сергій Ребров. Не буду проти. Головне команда.
Ahora lo ves, ahora no lo ves.
Ось на цьому турнірі я за те, щоб ми про-, пройшли якомога далі.
¿Dónde está la pelotita?
А як там ми зіграємо?
Y no duda en señalar la pena máxima, porque ese penalti puede darles el empate.
Ну, намагаюся грати. Ні, все ж таки, друзі, пропускаємо з одинадцятиметрового. Не вдалося нам. Були близькі до перемоги.
Acierta desde el punto de penalti.
Хоча б не програти тепер.
Se nota que no es el primero que lanza, ¿eh?
Прикро, в лук, в руку м'яч влучив в нашому штрафному майданчику.
Y eso es todo. El resultado final ha sido un empate.
Було призначено одинадцятиметровий, котрий не тягне Анатолій Трубін, на
Y la verdad es que ha sido un encuentro muy igualado. ¿Tú cómo lo has visto, Omar?
Bueno, Miguel Ángel, ¿qué te voy a decir?
жаль. два два, Шотландія-Україна.
Ese gol al final lo ha cambiado todo.
Ну, може, десь так воно
Es un empate que casi sabe a derrota.
для шотландців і справедливо. Але, звісно ж, хотілося б здобути перемогу. Не знаю, що ми награли, зараз подивимось. дев'ять і дев'ять, знову майже десять. Гол плюс пас. Знову три пункти, знову кращий гравець. Та ти що? Крутяк, хороша гра в матчі. Обираємо. Хвалимо себе. Так, ми знаходимося, друзі, на першій позиції, по чотири пункти в нас. Ну, нам, я так розумію, достатньо в нічию зіграти. Ну що, беремо трансфер, допоки все в мене працює без багів. Пропозиція від Челсі таки надійшла, і я не знаю, будемо, якщо можу це зробити, будемо переходити. Хотілося б пограти за гірників, але все ж таки, ну круто, друзі, круто. Переходимо, переїзд до англійської прем'єр-ліги. Може, якщо Мудрик там нікуди не пішов, то з Мішанею побігаємо, зіграємося. Цікаво, яку нам позицію там запропонує Маурісіо Почеттіно. Е, є баги, друзі, бувають баги, що не можна перейти, але, як бачите, на PlayStation чотири я граю, поки що все без проблем. В Челсі я хотів, в Челсі ми потрапили. Супер. Так, зустріч з партнерами. Ось так от. У нас ще один слот відчинено. А, ну, давайте, мабуть, що знаєте, що оберемо. Пере-, перехоплення. Це нам також знадобиться. Я так гадаю, в англійському, ну, в англійській прем'єр-лізі ось такі в нас вже фішки є, такі, е, таланти, індивідуальності. Гра швидою, між іншим, допомагає. Пригадайте, які у нас удари тепер швидою, навіть декілька м'ячів забили. Все, тепер Алекс, друзі, у складі збірної гравець лондонського Челсі. Лунін цього разу захищатиме ворота, Мудрик на місці. Ну, дуже хочеться вірити, що і в Челсі ми з Мішанею побігаємо. І Довбик на місці, Циганков, все норм.
Sin duda alguna, el protagonista de este partido es este chico.
Кращий бомбардир, отак от, Артем Довбик.
Lleva tres goles en los últimos tres. Todos preparados.
Para una cita con fútbol de muchos.
Останній матч в групі проти шведів.
Ya vemos en el terreno de juego a Ucrania, que tiene enfrente a Suecia.
Завдання. Дивимося. сім п'ять цього разу оцінка, не вісім п'ять чомусь.
Bueno, Miguel Ángel, ya sabemos lo cortas que son estas fases de grupos y que prácticamente...
Точні передачі. Успішні обводки.
Dar el balón. Cuidado que la quiere liar. Suena el silbato, concede la falta.
Алекс Болхат пішов по стопах Михайла Мудрика, друзі. З Шахтаря переходить до лондонського Челсі. Так, призначено штрафний удар, прямий удар, небезпечно.
¡Qué buena era esa falta! Se fue por muy poco.
Андрій Лунін там щось ловив, гав.
Y eso que estaba a muchísimos metros.
Олександр Ісак міг зараз забити.
Se nota que trabaja esos golpeos.
М'ячик, дивіться, як опускався. Що робив Лунін? <laughs> Хер його знає, що він робив.
Alessandrini.
Попереду на нас чекає дуже цікавий сезон в англійській прем'єр-лізі.
¿Crees que puede ser determinante en el partido de hoy?
Цікаво, де там Челсі, де вони гратимуть у Європі.
Ha marcado tres goles en los últimos tres partidos, así que está en racha y seguro que va a buscar volver a marcar también hoy.
Ну, тему, то, про те ми вже найближчим часом, друзі, дізнаємося.
Sigue buscando el área contraria.
Головне зараз, звісно, що робимо акцент на євро. Передачу вперед віддаю, забивай.
Puede hacerle un siete a la defensa.
Ех, ну як так?
Espectacular. Alessandrini.
Україна-Швеція нулі на табло. двадцять п'ять хвилин команди зіграли.
Jota.
Шведи з м'ячем.
Se anticipa al pase del rival.
Давай, давай, вперед. Та що ж ти робиш? Ну, ви бачите, що, ну так. Наприкінці сезону наш Шахтар набагато краще грав, аніж зараз збірна. Хоча і результат непоганий після двох турів.
Balón para Isaac.
Ось тут, нагадую, друзі, нам хоча б в нічию зіграти, і ми, ну, мінімум з другої, з другої сходинки ми потрапляємо до стадії плей-офф.
Que puede centrar. Con esto llegamos al intermedio aquí y solo quedan cuarenta y cinco minutos más por delante.
Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. Нам потрібен, знаєте хто? В битві проти шведів. Мар'ян Швед, <laughs> звісно ж. Але його поки що на полі немає. Не знаю, чи є в резерві, чи, чи викликав його Сергій Ребров. Успішні обводки є, передачі є, оціночки трохи не вистачає.
Robo de balón.
Болхат, закидушечка на Мудрика, Мішаня, що ти робиш? Якщо Мудрик так і в Челсі буде грати, то, то це мені вже не подобається.
Con esa pasividad defensiva estás pidiendo a gritos que te presione.
Болхат, непогано.
¡Qué dominio tiene del esférico!
Отримує передачу Алісандріні.
¡Esto va a entrar! Ese balón ha entrado.
Використовує свій момент, виводить збірну України вперед на п'ятдесят восьмій хвилині.
Cuando esperas al rival, te la juegas y así ha sido.
Україна-Швеція один нуль.
Volvemos a ver la acción del gol. El atacante se ha zafado del defensor de manera muy elegante.
Здається, якщо ми ще виграємо сьогодні, то ми взагалі з першої сходинки виходимо.
Y vaya forma de ha celebrado el técnico ese gol que les pone por delante.
Скільки ми забили? Три, здається, м'ячі. Так, три голи в трьох матчах.
Como sigan sin ponerle oposición, se va a recorrer toda la...
Передача на Алекса можна було й приймати, ну хто ж знав.
Esa pelota no entrañaba ningún peligro para su meta.
Останні п'ятнадцять хвилин.
Regatea y avanza hacia la portería.
Україна-Швеція один нуль. Шведи з м'ячем.
Oportunidad para igualar.
Проходить, пролазить, віддає передачу.
Y ahí está el
Андрій Лунін не подобається. Трубін краще стояв. Хоча це тут незалежно, мабуть, що хто в воротах. Це залежить від того, як гра вирішить.
gol.
Пропустив. Ну, не катастрофа.
Acaban de marcar. No les vale el empate, quieren mucho más.
Маємо момент. Болхат отримав по ногах.
Pitan. Tenemos ahora falta y libre directo.
Шкода, якщо ж ні, все нормально, підійнявся. Ще побіг там з'ясовувати стосунки. Не було жовтої.
Y chuta.
Удар по воротах невдало.
¡Fuera! Consigue robar el balón.
Так, є перехоплення. Алекс Болхат можна віддати.
Así se juega entre líneas.
Руслан Малиновський на Довбика, і це вирішує долю матчу, друзі.
Completa el pase. Peligro, peligro.
Ну, ось так от. Алесандріні віддає передостанню передачу.
¿Qué puede significar un balón?
Руслан Малиновський стає автором асисту. Ну, а Артем Довбик підтверджує статус кращого бомбардиру, мабуть, що поки що турніру.
El portero no ha podido hacer nada.
Було в нас рівна кількість, а ну а тепер Довбик має чотири забитих м'ячі.
Matías Spanberg. Esta película ya la hemos visto.
А наш Олександр поки що три.
Se llama El final del partido.
Ну, ще вся боротьба попереду.
Gran actuación del equipo local que ha ganado.
Україна здобула перемогу в
¡Felicidades!
Ha sido un partido igualado.
третьому турі групової стадії Євро, чемпіонату Європи, друзі.
No han conseguido superar a sus rivales hasta el final. Que oye, más vale tarde que nunca.
Ми сто відсотків проходимо далі. Побажаємо успіхів і нашій збірній у реальному світі. дев'ять шість. Гол забитий, асистів, на жаль, немає. Алекс Болхат все одно стає кращим. Руслан Малиновський другий, Довбик лише третій. Так, знову статуеточка наша, знову всі три пункти е, виконали. Чвертьфінал. Португалія вже обіграла Іспанію, Німеччина обіграла шотландців, Франція обіграла нідерландців, ну а нас зустріч з бельгійцями. Ну, це вже серйозно, це вже по-дорослому, друзі. Ну, мої прогнози, у нас дуже мало шансів, але поборемося. Дякую. На сьогодні все. Бережіть себе, їжте яблука, не хворійте. Пока-пока.